Хочеться з вами поділитись е, думками, які у мене були, е, поки я був у Києві. Е, буквально тиждень назад я їздив у Київ, ну, два, може, е, тижні назад я їздив у Київ, і я постійно думав про одну і ту саму річ. Про те, що вся влада, вона є у Бога. Вся влада, вона тільки у Бога. А, я вам поясню, чому. Ви можете мені не вірити, можете мені вірити або не вірити. Кожен раз, коли я в Києві, то Київ не обстрілюється. Кожен раз. І я буваю в Києві, ну, приблизно раз на три місяці. І з двадцять другого року я туди їжджу. У мене вже батько, він жартує, каже, а Саня приїхав, можна спати спокійно. Ну, тобто, ви можете мені не вірити, але так воно і працює.
Я вірю.
А, віриш, да? Ну це добре.
Бо і в мене так спрацьовує.
От, коли Марта їздить, ти теж. І я про що думаю, то що кожен раз, коли я прошу Бога, щоб він захистив мене, мою сім'ю, ми з дружиною їздимо, останній раз я сам їздив, точніше, передостанній разом, да, останній сам. От, я прошу, щоб Бог нас беріг. І не дивлячись на те, що бувають якісь там масові обстріли дуже часто, все, але моє щире прохання до Бога, і він мені на нього відповідає. І слава Богу за це. І, власне, хочеться поговорити сьогодні з вами про владу Божу, про владу Ісуса Христа. Зараз вам покажу екран. Одну секунду. Така хороша, гарна картинка. Ви зараз зрозумієте, до чого вона. Власне, наша тема – це влада Ісуса Христа. І ми з вами прочитаємо всього один уривок. Він складається з трьох віршів, ну і плюс ще два для контексту. Все, ми навіть відкривати Біблію в інших місцях не будемо. Це буде для вас, до речі, презентація того, що таке експозиційна проповідь. Ну, ви потім побачите, коли ми будемо вивчати. Давайте прочитаємо ось цей уривок. Матвія двадцять вісім, вісімнадцять, двадцять. Останні вірші Євангелія. Та Ісус, підійшовши, промовив до них: «Дана мені вся влада на небі і на землі». Навіть на цьому зробимо паузу. Вся влада на небі і на землі. Тобто всюди. І ось, що цікаво, про яку владу говорить він. Тут є, є декілька версій або варіантів, про що він говорить. Найближчий контекст – це шістнадцятий-сімнадцятий вірш. Вам їх видно на екрані має бути. Давайте прочитаємо з шістнадцятого. А одинадцять учнів пішли до Галілеї на гору, куди вказав їм Ісус. І, побачивши його, поклонилися, а деякі засумнівалися. Оце ключове слово. Хтось з апостолів засумнівався. Уявіть, що Ісус, вони ходили з ним три роки, які він робив чудеса. Він воскрешав інших людей. Але коли він воскрес з мертвих, і він їх про це попереджував, то вони засумнівались. Але я як людина їх розумію, тому що це неймовірно.
Та Ісус, підійшовши, промовив до них: «Дана мені вся влада на небі і на землі». Тобто ось цей контекст, коли він говорить, що е, вся влада у нього. Влада навіть над смертю. Те, що Бог може воскресити людину з мертвих, і він е, сам воскрес з мертвих. І дуже часто, коли е, в Біблії, коли апостолам поклонялись, коли ангелам поклонялись, коли людям поклонялись, вони відкидали цю владу. Вони казали: почекай, я просто людина, я такий же, як ти, я служитель Божий, я просто посланник, поклонись Богу. А що робить Ісус? Він каже: ребята, встаєм, встаєм, е, я недостойний. Ні, Ісус приймає цю славу, е, славу і владу, тому що Він її достойний, погодьтесь. Так ось, коли ми бачимо е, життя Ісуса Христа, коли ми дивимося на життя Ісуса Христа, ми бачимо, як Він воскрешав людей, як Він зцілював людей, як Він ходив і пробачав людям гріхи, що може робити тільки Бог. Ми бачимо, що Ісус проповідував і навчав, і написано, що Він навчав як той, хто владу має. Пам'ятаєте, коли фарисеї і книжники, вони приходили, щось там розповідали, ну, люди їх, звісно, послухали, а потім прийшов Ісус, і Він розповідав так, наче Він цей закон поставив. Ну, ми з вами знаємо, що так і є. Ісус ходив і давав апостолам силу зцілювати людей, виганяти демонів. Тобто влада Ісуса Христа, вона абсолютно, вона е, на все, що хочеш. Тобто немає такого, що Ісусу, нашому Богу, взагалі неможливо було б зробити. І питання, на кого ця влада розповсюджується? Це питання до вас. Я маю на увазі з людей.
На, на нас,
Які люди підпадають під цю категорію, а яку ні?
Всі
християн.
на, на всіх людей.
А, вона, я скажу, що і ви праві, і Марта. В тому сенсі, що е, має бути розповсюджена на всіх, на всіх людей, віруючі, невіруючі, християни, не християни. Е, питання, хто підкорюється? Ну, це е, Божі діти, це християни. Питання до нас, в якій ми категорії, питання до е, людей, які ходять до нас в церкви постійно, да, і е, ну, там, за поміччю або просто, і ходять і, і, з, і з дня на день, і з місяця на місяць, може вже з року в рік. У нас є люди, які ходять два-три роки в зібрання, і вони ніяк не охрещуються. Тобто вони ще Богу не підкорюються. От. Але про хрещення буквально за хвилинку поговоримо. Тобто, підсумовуючи оцю думку, влада Ісуса Христа, вона абсолютно, вона на всіх розповсюджується, на кожну людину, але не всі її приймають. Прочитаємо дев'ятнадцятий вірш.
Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Я дочитаю до кінця. Навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Амінь. Тобто Ісус говорить, у мене весь авторитет, і він під цим, у мене вся влада, і маючи цей авторитет, маючи це право, він говорить їм, по суті, заповідь, він їм говорить, що їм треба буде робити. І він їм говорить, по суті, повеління іти проповідувати і розповідати те, що він говорив апостолам до цього, для того, щоб інші люди дізнались. А питання, а навіщо? Ну, тому що якщо у Бога вся влада, якщо він має право на цей світ, якщо він нас любить, він би хотів, щоб ми е, покладалися на нього, він би хотів, щоб ми виконували те, е, що він говорить. Наприклад, я раніше, ну ще до хрещення, я вірив не в біблійне вчення, я вірив у людські вчення. Е, я вірив в реінкарнацію, е, я вірив в родові прокляття якісь, е, я вірив, е, ну це вже більш наближено, е, те, що Бог не чує молитви нехристиян. Тобто, поки ти хрещення не приймеш, Бог твою молитву не чує, не слухає. Е, я вірив, що ти можеш е, ходити або в цю церкву, або в цю, або в цю. Ти вибираєш, знаєте, приходиш в ресторан, в тебе є меню, в Макдональдсі у тебе є меню. Це буду, це не буду. І люди так само можуть вибирати церкву. Але потім я, е, власне, пізнав вчення Ісуса Христа, біблійне вчення, і я ці всі думки відкинув, тому що тепер я знаю правду, тепер я знаю те, чого Бог хотів би для мого життя. І Ісус говорить, ідіть і навчайте всі народи, щоб всі народи знали, щоб всі, е, ну, власне, виконували мою волю. І от до мене, у мене до вас запитання. дев'ятнадцятий вірш, там написано, ідіть і навчіть усі народи, а в двадцятому навчаючи їх зберігати. Питання, а чого два рази їх треба навчати? І там навчати, і там навчати. Це питання. Чому треба спочатку навчати, потім ще навчати?
Це хрещення навчати, не?
Е, да, це, це вже спойлер. Е, по-перше, да, в дев'ятнадцятому вірші, Владислав вже сказав, там мова е, про хрещення. Ми зараз про це поговоримо. Але, е, окрім цього, є і більш е, така відповідь, до якої можна логічно дійти. Процес навчання, він постійний, особливо в християнстві, особливо в духовне наше зростання. Тобто я не можу е, бути там, мені п'ять років у Христі, е, інститут біблійний закінчив, все, я преісполнений, все познав. Ні, ми постійно навчаємось, постійно покращуємо свої навички, е, своє розуміння Біблії, своє розуміння Бога, навички молитви. Тобто це постійний процес. Але Владислав правильно відмітив, що дев'ятнадцятий вірш, слово «навчіть», воно, по суті, говорить про хрещення. А деякі переклади, вони так і передають цю думку, ми зараз з вами їх подивимось. А я поясню, чому так. Коли ви навчаєте людину чомусь, ви ж починаєте не з вищої математики, да? Ви починаєте з азов, або ви чомусь навчаєтесь. Ви починаєте з азов, потім е, усовершенствуєте, усовершенствуєте, усовершенствуєте. Тобто від простого до складного. І спершу треба людину навчити е, про те, що вам треба прощення гріхів, вам треба спасіння, вам треба охреститись. І потім це вже буде початок її християнського життя, і тоді ми зобов'язані навчати людину далі. Тобто ми не маємо е, людину бросати в вольне плавання. Ти хрестився, все, все добре. Ні, навпаки, треба людину е, продовжувати підтримувати і продовжувати заохочувати її. Е, і в більшості випадків я вам взагалі скажу, що е, більшість гріхів ми будемо вже після хрещення е, на, на, навчитись не грішити. Да, це не означає, що ми маємо е, не покаявшись, охреститись. Ні. Я маю на увазі, що людина повірила в Господа, вона покаялась, вона вирішила, що цього в її житті не буде, вона буде старатись е, відкидати це. Але ви знаєте по собі, я думаю, я по собі так точно знаю, що ви будете дуже часто падати. І е, інколи люди говорять, от я коли перестану грішити, я тоді прийму хрещення. А тут мова про інше, тут він каже, навчіться, хрестіться, а потім уже всьому іншому. Тому що, е, подумайте, якщо я позбувся всіх гріхів, а потім я е, хрещусь, навіщо мені Ісус тоді, якщо я вже е, всіх гріхів позбувся? Ну, а по-друге, е, власне, у вас не вийде без Ісуса е, навчитись перестати грішити.
Так.
Тобто нам треба е, Божа допомога, нам треба допомога Духа Святого, якого ми отримуємо під час хрещення, до речі, для того, щоб намагатись не грішити. Саме тому спочатку варто людину привести до, те, до того, що Ісус за неї помер, і Він хотів би, щоб ця людина була на небесах, і, звичайно, деякі інші теми. І після того, як людина вже охрестилась, це тільки початок, коли їй треба продовжувати і продовжувати навчатись. Отже, дев'ятнадцятий вірш, він говорить про ще одну е, волю Божу, про те, що воля Божа, щоб е, усі люди охрестились. До речі, я ще забув сказати, що ідіть і навчіть усі народи. Знаєте, як воно звучить? Абстрактно. Ну, всі народи десь там, ідіть, навчайте собі. А я що? Насправді, е, можете для себе цей вірш читати так. Е, Ідіть і навчіть мене, грубо кажучи. Тобто, під усіма народами Ісус має на увазі кожну людину особисто. Це не розповсюджується на якусь конкретну націю, або на групу націй, або на групу країн. Це, ця влада, це до кожної людини. Тобто у кожної людини своя особиста відповідальність перед Богом. І це дуже важливо розуміти. Тому що люди думають, що ну ми ж вроді в християнській країні живемо, вроді ж е, все добре. Але ні, якщо я сам в заповіті з Богом не, е, не состою, то біда. двадцятий вірш давайте ще, ще раз прочитаємо. Навчаючи їх зберігати все, що я вам заповів. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Амінь. Отже, нас закликає Ісус до того, щоб ми навчали зберігати. А, у мене тут є невеличкий конспектик про те, що означає слово «зберігати» з грецької. Ну, просто, щоб зараз не витрачати ваш час. А, слово «зберігати», воно означає виконувати, по суті. Тобто ви е, бережете, це для вас важливе, і ви це і виконуєте. А от, ви можете подивитись на значення цього слова у грецькій, як воно в прямому сенсі, як воно в переносному е, звучить. І от якщо ви відкриєте інші переклади, наприклад, новий переклад українською, тут так і написано: навчіть їх виконувати все, що я заповів вам. Або переклад сучасною мовою. І навчіть їх виконувати все те, що я вам заповів. Тобто, по суті, мова про те, щоб не просто людині теорію сказати, а допомогти, щоб вона і змогла це сама зробити. Тобто допомогти людині навчитись жити праведним життям. І хочу вам сказати, що ми потрапили в цикл. Ви знаєте, що це таке? Коли по колу одне і те ж саме, одне і те ж саме. Але це хороший цикл. От давайте подивимось на цей вірш трішечки е, зі сторони, е, з висоти птічого польоту. Він каже, ідіть і навчіть усі народи. Тобто треба навчати всіх людей. Е, ми їх вчимо про те, щоб вони охрестились, щоб вони навернулись до Бога. А потім що ми робимо? Ми навчаємо їх виконувати всі заповіді, що Ісус дав апостолам. Цікаво, а оця заповідь іти і вчити всі народи про хрещення, вона входить в цю заповідь чи ні? Я думаю, що так. Да, я думаю, що так. І виходить, він говорить, і, по суті, ідіть навчіть інших, щоб вони навчили інших, щоб вони навчили інших, і так далі, і так далі, і так далі. Ви, до речі, будете вчити, якщо не помиляюся, я вам задавав схожий вірш, російською процитую, щоб, щоб все було добре. «И что слышал от меня при многих свидетелях, то передай верным людям, которые были бы способны и других научить». Тобто в тому вірші Павло звертається до Тимофія і говорить, що те, що я тебе навчив, треба передати далі і далі і далі, бо це Боже вчення, бо це Божа воля для всіх людей.
І Ісус говорить, щоб ми е, допомагали людям, навчали їх. І в кінці оці слова, не всі люди розуміють, до чого вони. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Амінь. А навіщо він це говорить? Подумайте, що коли ви е, втомились, коли ви маєте якісь розчарування, у вас щось буде не виходити. І Бог з нами. Він е, не залишає нас, навіть якщо у нас є якась невдача. Особливо невдача в проповідуванні. Особливо, коли люди не хочуть слухати. Пам'ятайте, що Бог з нами, Він не відвертається нікуди. А, і окрім цього, я думаю, що Він говорить про те, про свою владу він говорить. Дивіться, Ісуса не змогла стримати навіть смерть. Тобто Він переміг смерть, Він воскрес. Чи зможе бути щось на заваді, щоб Він був колись без нас, щоб е, щось його відділило від нас?
Ні.
Тако, нічого, нічого такого немає. І, і це прекрасно, що такого немає. Е, давайте я вам зараз повторю ключові ідеї з цього віршу, з цього уривку, які я хотів би, щоб ви запам'ятали. По-перше, пам'ятайте, що влада, вона тільки у Ісуса Христа. Не у святих, не у ангелів, не у Діви Марії, не у Будди, не у Крішну, ні у кого. Тільки вона Богу належить. Вона не належить е, е, там, е, президенту Росії, да, там, наприклад, вона не належить Трампу, вона нікому не належить, окрім Бога. Вони можуть посягати на цю свободу, вони можуть не коритись цій владі, е, вони можуть не визнавати її. Але е, останнє слово буде за Богом. І на останньому суді е, він буде визначати. Деякі люди думають, що вони прийдуть е, на суд Божий, і вони там якось домовляться, щось Богу розкажуть, і він візьме їх на небеса. Це мається на увазі ті люди, які е, по определенню йдуть в геєнну вогнену. Але з того, що я читаю в Біблії, в мене складається таке враження, що е, ми просто всі станемо на коліна, і ми навіть очі не зможемо підняти до Бога. От настільки ну, він величний, настільки його влада велика. Пам'ятайте, що в момент кризи чи страху Бог, він може цю, ці почуття ваші, він може вас втішити. Написано, що Бог є Богом всякої утіхи. І пам'ятайте, що коли ви навчаєте людей, ви проповідуєте, і вони не хочуть цього визнавати, вони вас не слухають, вони не вас не слухають, вони не слухають Ісуса Христа. Вони до Нього виражають непокору. А, але дуже важливо, щоб ми говорили так, щоб люди хотіли чути. Тобто, по суті, ми могли вийти в рупор і казати, ви всі грішники, Геєнна огняна вас ждет. Але я думаю, ви самі розумієте, що ефективність такої проповіді, вона дуже маленька. Тому ми маємо проповідувати так, щоб людей зацікавити. Але в будь-якому випадку їх відповідальність лежить на е, їхніх плечах. Це те, що я хотів, те, чим я хотів поділитися з вами. Ось, тому, якщо є якісь ще доповнення до цієї теми, кажіть.
Нагадай, як називається твоя ця тема?
Влада Ісуса Христа. Те, е, картинка чому така, хто здогадається, тому що на всю планету, на всіх людей, на всі країни, на всі національності вона розповсюджується.
Ладно.
Хоча картинка така доволі е, ярка, і здається, вона не сюди, але це єдине, що я зміг знайти з того, щоб там була і планета, і якраз різні, е, тут бачите, тут і Велика Британія, і е, Колізей, там, да, і Париж, і це все зібрано під е, фразою «Влада Ісуса Христа». От, тому, да, таку картинку вибрав. Ну що, час для молитви і для перерви.
Гарно.